дев'яте липня тисяча дев'ятсот сорок третього. Тисячі кораблів, десятки тисяч десантників, спека і пісок Сицилії. Союзники висаджуються на півдні Європи. Початок великої операції, яку в Москві зневажливо називають другорядною. Але для Гітлера та Муссоліні це був справжній шок. Навіть британські колоніальні війська, індійці, австралійці, південноафриканці брали участь у десанті. Це був справжній інтернаціональний удар по флангу осі. І перший серйозний сигнал – нацистську фортецю можна ламати з півдня. Операція «Husky» – одна з наймасштабніших десантних операцій Другої світової. Вперше союзники атакували безпосередньо територію, яку контролювала нацистська коаліція в Європі. Сицилія – це не тільки стратегічна точка в Середземному морі, це міст до Італії, до серця фашистського режиму Муссоліні. За тридцять вісім днів боїв союзники взяли острів під контроль, завдали серйозного удару по силах армії країн Осі та відкрили шлях до нової епохи – падіння тоталітарного режиму Муссоліні в самій Італії. У Кремлі від самого початку недооцінили сицилійську операцію. Сталін був невдоволений. Він чекав не півдня Європи, а заходу – Франції, Бельгії, бо там ближче до Німеччини, до Берліна. Той символізм, який не полишає Кремль до сьогодні. Але головне, він хотів, аби німці вивели частину дивізій зі Східного фронту. Саме тоді вирішувалась доля битви на Курській дузі, а трохи згодом радянський наступ на лівобережжі України. І хоча стратегічна операція «Husky» відтягнула німецькі ресурси, радянська пропаганда на це не зважала, бо вона не вписувалась в ідеологічний наратив Москви. До Сицилії британці і американці вже билися з німецькими та італійськими військами на Європейському театрі війни. У тисяча дев'ятсот сороковому бої в Греції та на Криті, згодом масштабна кампанія в Північній Африці, Ромель проти Монтгомері, битви за Тобрук і Ель-Аламейн. Саме перемога союзників у Тунісі відкрила їм шлях на Сицилію. А ще з Північної Африки здійснювала нальоти авіація союзників на промислові і нафтопереробні потужності Німеччини і її союзників. Контроль над Середземним морем і Північною Африкою – це ще й ворота до Близького Сходу, а там нафта – ресурс, з яким у Третього рейху постійно були проблеми. Геополітика, як завжди, диктує цілі. Сицилійська операція, яка згодом переросла в італійську кампанію, це не лише танки і артилерія, це історії. Легендарна битва за Монте-Кассіно – одна з найтяжчих і найтриваліших операцій Другої світової. За п'ять місяців боїв там загинули тисячі солдат, зокрема польські воїни. Для поляків це не просто військова перемога, це моральний тріумф народу, який воював за свободу Європи, не маючи власної держави.
А ще, говорячи про успіхи, варто не забувати про роль мафії. Союзники пішли на безпрецедентний крок, попросили допомоги у LuckyLuciano, боса нью-йоркської мафії, який мав вплив на Сицилії. Його люди організували розвідку і забезпечили безперешкодне просування десанту. Нагорода чекала Лучіано вже після війни, він був амністований і депортований до Італії. Але своєму успіху військові не в останню чергу мають завдячувати не італійській мафії, а британській розвідці. Операція «М'яснийФарш» – одна з найвдаліших інформаційних диверсій в історії. У Середземному морі ніби знайшли тіло британського офіцера з портфелем секретних документів. Це був труп безхатченка, якого переодягли в майора Мартіна. Документи містили плани висадки на Сардинії та Греції, а ще листи з фотографіями від вдаваної нареченої, детально підтвердженими фактами життя і приватною перепискою американських і британських генералів. Достатньо було, щоб Гітлер повірив, і він повірив. Війська перекинули не туди. Операція була настільки секретною, що знали про неї лише одиниці, включно з прем'єром Вінстоном Черчиллем. Він особисто затвердив план, а для гітлерівського штабу це стало стратегічною пасткою. Помилка Абверу, допущена при реалізації британцями операції «Мінсміт», призвела до того, що пізніше гітлерівці часто ігнорували справжні таємні документи союзників, що за різних обставин потрапляли до них. Рік по тому настав день Д – висадка у Нормандії. Саме вона стала фінальним етапом західної кампанії проти нацистів. Саме там, на французьких пляжах, союзники прорвали справжній фронт. Але без Сицилії не було б Нормандії, без Африки не було б Сицилії. Кожна наступна перемога виростала з попередньої, кожна зменшувала імперію, що називала себе тисячолітньою. І навіть якщо у підручниках певної країни про це мовчать, історія, на щастя, має свій голос.